Вчора отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Фортечний». Дякуємо за отримане мастило для наших п'яти генераторів, електрогенераторів. В конкретному випадку будемо брати вісімнадцятикіловатний італійський генератор, який також отримали від спонсорів. Для періодичної заміни мастила отримали двадцять п'ять літрів мастила марки «Мотюль», дуже гарна марка. Це нам вистачить на чотири заміни масла, практично на триста мотогодин роботи. Дуже дякуємо фонду, що нам не потрібно буде вишукувати кошти на придбання мастила. Ми його маємо в наявності. Ну і дай Бог, що все буде добре. Нам на зиму вистачить для даного генератора. Також отримали лед-лампи для світильників дитячої кімнати. Економні, гарні, гарного виробника. Ще раз дякуємо фонду «Фортечний» за швидке вирішення питання, оскільки розмова була практично три дні назад, і через два дні ми її отримали. Оперативно, якісно, дякуємо.